Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас дуже важливе і актуальне відео, як організувати циркуляцію в нашій системі опалення, коли немає мережі, немає і довго, і невідомо, коли вона буде. От, як це організувати правильно, раціонально, і щоб ця система, схема ваша була дешевша навіть і довше пропрацювала. От як не дивно, вона буде дешевша і ще й довше пропрацює. <laughs> Бо отака стандартна схема. Це ось акумулятор, плюс оцей інвертор дванадцять двісті двадцять, ну отакий або типу такий, це не реклама, просто в мене такий є люксіончик триста ватний. Ця схема не працює, от як не дивно, ну що мається на увазі не працює? Вона то, звісно, працює, але е, як вона працює? Оті дві, три, чотири, п'ять, шість годин, і, і, і цей акумулятор здох повністю, сто амперний ліфер, да? Це, це, я вважаю, що це не працює. Це не працює більше, чим працює. Я запропоную вам схему, яку набагато довше буде працювати, набагато простіше, набагато економніше і раціональніше. Вона використовує електроенергію з насосиком Д С дванадцятивольтовим, навіть без цього дурацького інвертора, який вам, якщо просто для опалення, е, роутерів, інтернету, зарядка гаджетів, то оця ерундовіна вам взагалі не потрібна, яка мало того, що коштує грошей, та ще й вона жере енергію. <laughs> Бо трансформувати з дванадцяти на двісті двадцять це зовсім непросто, і прилад любий буде на це використовувати енергію. Ну, самі можете подивитися, в нього є вентилятор, а для чого тут ставиться? Для охолодження, <laughs> бо куча енергії просто йде тупо в нагрів. Для нових глядачів, зараз все я покажу, як зробити схему, все. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, який у мене вже працює, восьмий сезон пішов, дуже чудово працює, дуже їм задоволений, і ви теж будете дуже задоволені, я вам це гарантую. І краще його все ж таки скласти самому, з моєю консультацією, допомогою, щоб ви розбиралися, що там, де і як, могли підкрутити, підремонтувати, хоча там ремонтувати то особо нема що, під, під, перенастроїть, піднастроїть, ну розбиратися взагалі варто в усьому тому, що ми робимо. <laughs> Це, це однозначно. Є у мене ще сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, хоча я досвід використання сонячних панелей і без інвертора Е К Б, я вважаю, дуже цінний це досвід. Все це є в плейлистах, в опису під відео можете відкривати. Ще є у мене сонячний колектор, який вже працює, але це буде окреме відео, і є досвід використання вітрогенератора. От, що там у мене ще? А, і плейлист про цей же Д Ц циркуляційний насосик, який я обов'язково залишу ще й посилання на цей плейлист. Там небагато тих відео, чотири-п'ять відео чи шість про цей Д Ц циркуляційний насосик дванадцять вольтовий, але дуже цінні відео. Як організувати цю всю схему, автоматизувати або в ручному режимі, як підключити насос. Обов'язково це тільки паралельно ми робимо, не послідовно, бо я бачив таке в Ютубі, підключали послідовно за цим звичайним на двісті двадцять, це неправильно. От, що там в мене ще є? Консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде посилання в першому на закріпленому коментарі на плейлист е, про, з відео це, про Д Ц, бо в мене вже все знято. Я знімаю це ще раз, бо я ж кажу, тема дуже актуальна на сьогоднішній день, а YouTube він не хоче просто показувати старі відео, хоча вони дуже цінні на сьогоднішній день. Ну так він устроєний, такий алгоритм. Треба це освіжити, <laughs> так би мовити, да? Новий відосик зробити з посиланням, тоді люди будуть дивитися, піде якийсь толчок, от, для переглядів тих відео. А так, то старі відео вони просто висять там та й все. І так, переходимо вже ж А, я сказав про консультацію, да, всі. О, в першому закріпленому коментарі всі умови консультації, там вже будуть всі посилання, що треба, і на цей Д С циркуляційний насосик, і на плейлист е, з їм випробуванням. І так. Фу, <clears throat> затрендівся аж. <laughs> І так, переходимо. Чого ж вона, я вже сказав, оця схема не, не робоча, ну, грубо говоря, ви зрозуміли, що не робоча, бо воно дуже просто мало працює, і ви просто е, розрядите свій акумулятор. До речі, акумулятор раджу все ж таки придбати LiFePO чотири. Для оцього чи ваших там, ну і для живлення Д С циркуляції насосика, чи якихось інших ваших споживачів, таких там роутерів. Бо оці звичайні кисляки, щоб на ньому було написано ось LiFePO чотири, бачите, там буде він на сто ампер годин, чи на двісті, чи на сто п'ятдесят, то вже дивіться самі по своєму бюджету, звісно, що краще, чим більший, тим краще, вам його надовше вистачить. <clears throat> Бо, як мені правильно написали люди під останнім моїм відео, коли я показував, як заживити самі такі необхідні прилади від дванадцятивольтового акумулятора, вважаю, це найкращий варіант, а не павербанки якісь там чи зарядні станції. О, то мені там люди писали, що кислотник крайне не раджуть, не радять використовувати, бо він в такому режимі просто швидко здихає. Кислотні акумулятори. Кисляки ні. І тим більше, якщо ви думаєте купляти акумулятор, все одно будете купувати. Відразу купуйте LiFePO чотири. Ось, він уже всередині йде з БМС-кою, там всі захисти є, зарядним зарядили, там якесь купили, хоч навіть слабеньке зарядне, там, о, зарядили і все, користуєтесь. Ну, супер. Цей акумулятор має тисячі циклів, дуже довго він пропрацює. Кислотник у вас просто дуже швидко в такому в машині він може жити довго, але в такому режимі він не предназначений працювати. Він дуже швидко здохне і ви його просто викинете на мусорку, ну я не знаю, в кінці зими, <laughs> може ще й раніше. Звісно, якщо у вас нема нічого, і у вас є тільки кислотний акумулятор, і ось уже є потреба живити циркуль, опалення, бо ви там замерзаєте, то звісно ви поставите навіть кислотний той, що є. Хоча б поки там прийде оцей, ви там замовите це, а два-три дні можна й покористуватися. Поки по новій пошті прийде LiFePO чотири, то можна й покористуватися тим кислотником. Я думаю, що за два, три, чотири, п'ять днів нічого з тим кисляком не станеться. Хоча хто його знає, пишіть, станеться, не станеться. О, але ще раз, кислотник тільки в крайньому випадку, в крайньому. Тільки використовуємо LiFePO чотири, купляємо, тим більше, що ціна на них зараз, ну не знаю, до цього дурдома, що почався зараз ажіотаж з цим акумулятором, з розбором, цим попитом, то було, була ціна практично однакова, що на LiFePO чотири, що на той кисляк сто амперний. Тим більше, ну може LiFePO чотири трохи був дорожчий, але якщо порівняти життя, тривалість життя цього LiFePO чотири і того кисляка, то це небо і земля, взагалі не порівнянні речі. Так що тільки LiFePO чотири і на крайняк тільки кислоти. Зараз ви бачите десь тут той циркуляційний насосик. У мене, як я вже сказав, є куча відео, як його під'єднати. <clears throat> Приїжджає він е, <clears throat> зазвичай на AliExpress, ви його будете купляти там, чи є і цей, в Україні вже таких насосиків навезли, щоб вам швидше було. Хоча він маленький, він і там приїде за два тижні з AliExpress. Приїжджає, він продається з отаким от розйомом. Цей розйом, ну як його сюди підключити? <laughs> Я не знаю, можна отакі штучки ще придбати на AliExpress є. Ну, може і тут вони є в Україні. І отак от раз його включаємо сюди, а ці же два проводка, тут бачите, красний і чорний, все помічено плюс і мінус, щоб вам не сплутатися, сюди і сюди розводимо, під'єднуємо і все, у вас вже насос працює. Я це не так зробив, я просто той одрізав провід, там він досить довгенький від насосика, і е, причепив, припаяв, тут вони зажимаються, можна просто зажати навіть і без пайки обійтися. Такі крокодильчики, я собі надів цей крокодильчик, ось, от плюс, ось, мінус, вони на клеми цього акумулятора, бачите, чудовезно надіваються і все. От, і в мене вже живиться той насосик циркуляційний, не тільки. Ну, крокодильчики мені зручніше, я не знаю. Це, бо ці проводки ще навіть щось, щось якось їх треба сюди прикрутити, якісь клемки, щось, я не знаю, просто так їх примотати теж якось не дуже. От, отак от я його під'єднав. <clears throat> Зараз ви можете бачити теж тут о, варіанти під'єднання. Тут і тут і моє буде під'єднання, як я його поставив той циркуляційний. І ще людина мені вислала, теж поставила такий же самий дванадцятивольтовий циркуляційний насосик. Ось ви можете тут його зараз бачити, як він правильно все організував, красиво, пропіленовими трубочками спаяв. Паралельно, ще раз наголошую, що обов'язково тільки паралельно основному насосу. Можна поруч, ну поруч, звісно, да, <laughs> як де ж ще паралельно, да, топимо, робимо таке, воно у нас іде циркуляційний, паралельно вставляємо, все. Можна, чого паралельно, бо у цього насосика він досить маленький, там малі проходи, і коли у вас буде працювати звичайний насос на двісті двадцять, той маленький на дванадцять, який буде за ним стояти або перед, просто йому буде заважати, розумієте, створювати додатковий спротив на цей проход. І ще він його там, якщо у вас сміття є в системі, він його туди буде набивати, набивати, він його взагалі там заб'є. <laughs> Взагалі ще варто таки поставити перед цим насосиком маленьким дванадцятивольтовим фільтр. Ну там вони оці фільтра є такі, продаються, знаєте, скручується, латунний фільтр поставили, щоб в нього. Бо буває таке, що якщо грязна дуже система, старі труби, ржавчину ганяє, то може там десь ржавчинка якась попаде, там заклине те колесо, і він там ще може згоріти. <clears throat> Так що варто. Але насосик досить надійний одночасно, бо мені <clears throat> присилали теж коментарі люди, які поставили його і крутили його там, я не пам'ятаю, скільки він його, два чи три, чи місяць він його крутив без зупинку, бо уявляєте, без зупинку він його крутив місяцями там, чи місяць, чи більше, і сказав, все нормально, все працює. Так що досить вони надійні, якщо йому організувати правильні умови роботи, чиста вода, щоб без всякого забруднення, то я думаю, не заклине воно там нічого, буде працювати довго і нудно. Тим більше там ніяких подшипників немає, там я його розбирав, до речі, теж там у плейлисті може подивитися, там просто такий вал іде стальний і крильчатка на ньому, на <laughs> пластмасова, більше нічого. І воно вал такий, і воно крутиться там в полі в магнітному, а там все атестатор, воно залито все там якоюсь смолою, там воно ніякого контакту нема.
От, охолоджується він із середини, теж водою, виходить, так само, як і оцей звичайний великий насос на двісті двадцять. І ця схема, знову ж ви побачите в тому плейлисті, я знову це все перевіряти, показувати не буду, все вже це заснято, переходьте в плейлист і дивіться. Така схема, акумулятор сто амперний, ліфепо чотири, здається, я від нього його живив, чи від старого того, що я живив. Плюс оцей Д С циркуляційний насосик буде у вас крутить він його тиждень. Тиждень у вас буде працювати система вашого опалення, тобто циркуляція. Ви не будете переживати, там, чи вже, о, вже розрядився, вже запищав цей інвертор. Він так отвратительно, до речі, пищить пронзительно. <laughs> Можна почути, я не знаю, не тільки спати, його може в іншій хаті навіть, на дворі його чуть навіть отак дуже мерзко пищить і там виключається потім, так що ваше опалення зупиниться. От. Декілька годин через цей інвертор, ну це не годиться, це просто не годиться. Така стандартна схема, я її, мені не нравиться вона, я її не пропагую і чомусь на теренах Ютуба от така от схема в основному і показується. Ну, вона якби типа найпростіша получається, бо вам не треба розгерметизовувати систему опалення, не треба нічого врізати, ви купили просто цей інвертор, включили там і типу ще холодильник можна, хоча холодильник через оцей інвертор ви навряд чи запустите, ну через такої потужності інвертор. <clears throat> А брат, як один казав, побільше, попотужніше інвертор, у нього там трьохкіловатний інвертор стояв на обичному такому акумуляторі, він каже, краще п'ятикіловатний беріть. п'ятикіловатний, уявляєте, в нього холостий хід до інвертора цього маленького, п'ятикіловатного. Який в нього буде холостий хід на себе, просто він буде жерти на себе. Цей немало жере на себе. Я, я не знаю точно, не міряв, ну здається, десять-п'ятнадцять ватт точно він на себе, просто, просто на своє життя. Ну, просто на ось охолодження, вентилятор, бачите, на оцю трансформацію з дванадцяти на двісті двадцять. Тому я й кажу, що ця схема не перспективна, ненадійна, воно таке, мені, мені недовговічна, ну, це не робоча. Я б, я б навіть так сказав, грубо говоря, це не робоча схема. Акумулятор, отакий інвертор, плюс звичайний циркуль на двісті двадцять. Бо він у вас просто дуже швидко висадить цей акумулятор, розрядиться, ви не знаєте, що будете робити, там вночі там опалення немає, бо воно все вимкнулось, запищало, всіх розбудило, <laughs> і нічого не працює. О, з тим насосиком все буде працювати довго і нудно, з цим дванадцятивольтовим. Я ж кажу, вже це перевірено, люди користуються. Е, деякі люди кажуть, ну, що він слабенький, там, ну, поставте два. Да, от є такі випадки, людини теплі підлоги, він поставив два тих насосика, три, на кожну кімнату можна навіть поставити. От, ну, це, може, не варто стільки ставити. Мені здається, і одного вистачить, якщо нормальна система, щоб там його продавити, ну, вистачає. Мені, я навіть за цим дванадцятивольтовим насосиком, ну, звісно, в нього циркуляція слабша буде, ніж у того, що на двісті двадцять. Але мені тої циркуляції, там він, до речі, ще регулюється, його можна регулювати від шести до дванадцяти вольт. Тобто, якщо вам не обов'язково, наприклад, максимальна його потужність, там, здається, чи дванадцять, чи п'ятнадцять ватт максимальна, це якщо накрутити на максимальну напругу акумулятора. Я ще поставив Д С, Д С Поніжаєчку, щоб крутити від шести до дванадцяти вольтів. Там при шести вольтах він взагалі там дев'ять ватт чи вісім бере, ну, копійки взагалі. О, то мені навіть його вистачало з пічку. Пічку я затопив спеціально для експерименту. Дровами. Уявляєте, що таке дрова, ребряк в плиті? І він її прокачував так, що вона не закипала. Вона, да, ребряк був гарячий, я його пробував. Ну, на виході там коліно таке залізне, все, скрутка, поки на металопласт переходить. Я його пробував, да, дуже гарячий такий, руку тримати не мог, але він не закипав. Уявляєте, пічку навіть прокачував, що і він не закипіла вода в ребряку. Щоб і не використовувати. Отлічний насосик, я ж кажу. От, тільки він, один його недолік, він, він недорогий, щось він десять доларів я брав. Недолік, що він не переносить високі температури. Якщо ці наші звичайні циркулі на двісті двадцять, вони там і щось і до ста градусів, вони термостойкі, то цей, здається, максимум чи шістдесят, чи сімдесят градусів. Ну, він пластмасовий просто, ну майже весь. <laughs> Розумієте, так що, да. Так що його треба ставити до котла, до системи якоїсь опалення. Якщо у вас тепловий насос, то взагалі без питань, там в тепловому насосі тридцять п'ять сорок, сорок п'ять градусів більше не буває в системі опалення для нього. Супер. Тобто доставимо на обратки. Ставимо на обратки, там, де йому буде прохолодніше, легше працювати, бо гаряче він не витримує. Там, здається, шістдесят-сімдесят градусів і все йому буде капець. Ну так написано, я не знаю, не цей. О, так що я вважаю, оце найкраща схема. Так, звісно, треба буде розгерметизувати систему, врізати цей насосик. От. Це буде трошки геморойно, але зате у вас воно буде хоча б працювати. Ви не будете гратися з цими оцією дурньою, бігати постійно, підзаряджати цей акумулятор, паритися, де його підзарядити, там один знімати на зарядку, бігти в машину, чи де ви там цей другий ставить. Оце поставили, врізали насосик, тиждень, я ж кажу, він вам його буде крутити. Такий акумулятор. Тиждень не можете ні про що не переживати. А якщо ще буде з вимкненнями, тобто, ну, не завжди там протопили, виключили, а на що він щоб крутився, да, там, то взагалі ще довше. Так що оця схема, мені здається, дуже робоча, роботоздатна, раціональна, економічна, от, і вона навіть дешевше виходить. Я ж кажу, замість цього інвертора ви можете придбати декілька тих насосиків, <laughs> і про запас під'єднали все, проводками, там, крокодильчиками все під'єднали, і все працює. О, краще, може, замість цього інвертора зарядник купити для цього акумулятора, для ліфа чотири, бо там вони йдуть спеціальні, там трошки напруга не така. Фу, ну от і все, що я сказав, <clears throat> хотів сказати. От, е, як організувати цю схему, зробити і автоматизувати з клапанами, я малював в плейлисті, заходите, знову ж плейлист, буде посилання на плейлист про Д Ц циркуляційні насоси в першому ж закріпленому коментарі. Там тих відео небагато, п'ять-шість, все знайдете, як я малював, як організувати, там всього два клапана треба, і якщо в автоматичному режимі, в ручному там взагалі взагалі нічого не треба, кранік тільки один може хіба що.
От, все, як, як поставить правильно, скільки працює, експерименти проводив, скільки працює звичайним насосом, скільки Д Ц, там все в плейлисті є, все, заходьте, дивіться, знову це перезнімати немає сенсу, просто я ж кажу, освіжив відео для того, щоб YouTube знову почав, якісь перегляди пішли, він його підхопить там, і люди побачать оцю чудову робочу правильну схему для циркуляції опалення. Все, начебто все. Що не сказав, забув, питайте, пишіть, може ще в когось якісь поради є по використанню цього насосика. Пишіть, не стісняйтеся, хто його теж використовує. Все, всім дякую за увагу, до побачення.